Подивіться, який гарний хліб в мене цього разу вийшов. Кожного разу він виходить по-іншому. От не вгадаєш, який хліб буде цього разу. От підійде гарно, чи все-таки впаде, поки спечеться. От не знаєш. Опс. Так що подивимося. І взагалі якісь цікаві процеси, бо залежить від багатьох факторів, яке борошно, які дріжджі. Не все залежить від господині. От буває, все правильно зробила, а він не вийшов. Чого? От ти не знаєш чого, ніби все правильно, а що не так? Ой. Може, дріжджі якісь недобрі, може, мука не свіжа. Ой, яка жара. А може, не з тим настроєм готуєш. Так що побачимо, який зараз в мене хлібчик вийде. І так, дістаємо наш хлібчик. О, і що я вам скажу? Він вийшов дуже гарний. Так що, мені здається, що як завжди. А все тому, що я готую завжди з гарним настроєм. І хлібчик вдається дуже гарним. І не впав цього разу. А аромат який. Як хрумтить. Люблю, коли щось виходить.